Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, ви на каналі Оверлук, і це Оверлук News. І сьогодні у випуску я розповідатиму про роботи таких виконавців, як Karina Lavet, Rama, ZZ Stop, Alice Change та Dragva. І ми починаємо. 5 серпня Karina Lavet представила пісню під назвою «Відбій тривоги».
Назавжди, назавжди, назавжди.
Пісню написав гітарист гурту «Розум зник» Ігор Фендер. Також у пісні звучить голос Олексія Арестовича.
Ми маємо плести павутину нового життя, без свинства, злості та тупого ниття, подавати руку, хто просить допомоги, і чекати.
Відбій повітряної тривоги.
9 серпня гурт «Rama» представили пісню «Бий».
Писок поганий з кущів вигляда, знов на нас суне ворожа орда.
Пісня для тих, хто б'є ворога зброєю, справою, словом, на всіх фронтах, до перемоги, кажуть учасники гурту.
Бий, бий, бий москаля, вітер гуля диким полем.
10 серпня ZZ Stop презентували трек під назвою «Baby».
Іде війна, ти чашу терпіння пронеси, а про любов співають у будь-які часи.
Це новий сингл проекту про війну та кохання.
Oh yeah, baby, I love you. Oh yeah, baby, I love you. Oh yeah, baby, I love you. Oh yeah, baby, I love you.
Друзі, і невеличка рекламка. Нагадую, що окрім каналу Оверлук та свого авторського проекту Max Raven, я також звукорежисер і маю свою студію Rayvan Records. Ознайомитись із моїми роботами, послугами та цінами ви можете на сайті студії. Посилання знаходиться під цим відео. І дуже важливий момент: 20% від суми будь-якої послуги, яка вам сподобається, будуть іти на допомогу Збройним силам України. Таким чином ви матимете якісний матеріал та допоможете ЗСУ. 11 серпня Alice Change випустила пісню «Але це після перемоги».
Тепер не можу спати без твого солодких снів, і стільки днів розриваюсь від почуттів. Та може це не проблема.
Це пісня про кохання до військового, про те, як важливо цінувати кожен момент разом.
Відстань це не аргумент, щоб не любити. Кожен радісний момент разом не ловити.
Та того ж 11 серпня гурт «Dragva» представили пісню «Бог війни».
Серед степу чорне поле, Дніпро мій чорним морем прокинувся із глибини, це мій Бог війни.
Пісня про бога війни, що захищає наші з вами душі.
Захищає наші душі, сили волі невмирущі, радіє серденько моє, як карта не людє.
А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати будь-який коментар більше 4 слів, що є дуже важливим для просування цього відео. Також не забувайте допомагати нашим Збройним силам України. Посилання на різні фонди ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на Facebook та Instagram, та якщо бажаєте підтримати проект фінансово, ставайте нашими патронами. Ну і наостанок, слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!